І так, друзі, всім привіт, всім бажаю міцного здоров'я. Ви на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні хочу з вами поговорити саме про останні річні альбоми випуску Національного банку України. Бачимо такі, як річний набір дві тисячі дев'ятнадцятого року, дві тисячі двадцятого року, ось такий чудовий набір, та дві тисячі двадцять першого року. Так, звісно, вони, дані альбоми є прості, звісно, вони відрізняються від попередніх, но, як завжди, основна їхня відмінність — це є тираж, який для річних наборів є досить великий. Но всі ми бачимо ріст на монети, бачимо ріст саме на річні набори, тому, як завжди, я проводжу аналіз цін, аналіз різних монет, аналіз наборів, тому сьогоднішнє відео для вас. Прохання, як завжди, хто не підписався, підпишіться на канал. Вас багато дуже дивиться по аналітиці і не підписується. Тому прохання підписатися, підтримати український канал лайком, звісно, коментарем та підпискою. А ми розпочинаємо. І так, дані альбоми з тиражом, починаючи дев'ятнадцятий рік у нас двадцять тисяч, двадцятий рік у нас тридцять тисяч та двадцять перший рік також двадцять тисяч тираж. Но ці набори не варто списувати. Їх час обов'язково прийде. І все завдяки деяким монетам, а саме бачимо новим гривням. Це в нас є, бачимо, дві тисячі дев'ятнадцятого року карбування. Всі ви знаєте, що у дві тисячі вісімнадцятому саме Національний банк почав карбування нових монет. І монети в цих наборах представлені монетами саме покращеної якості карбування. Ось бачимо, у нас монети переливаються, мають стекляне таке переливання. І колись ці монети обов'язково вистрілять, бо альбом як такий нецікавий саме колекціонерам. Но все ж таки він сто процентів, друзі, є в колекції колекціонерів через свою ціну саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ціна на даний альбом складала всього триста двадцять гривень. І, звісно, колекціонери брали ще один альбом, щоб мати іменно ось ці, мінімум ось ці три монети, одна, дві та п'ять гривень, саме в своїй колекції. Дані монети вони, звісно, колекціонують в холдерах, або в капсулах, або в альбомах. І це факт. Також основним фактом є, що в даному альбомі бачимо, ось всі монети у нас представлені саме ось в таких капсулах.
Тобто зберігання їх не є в районі картону, так як в більшості наборах, а саме ось в таких капсулах. Бачимо, в інших наборах вони просто йдуть в одній загальній капсулі і всі монети торкаються картону. Звісно, патина появляється і в таких наборах, тобто папір не є перешкодою саме для патини, але патину також можна відчистити. Тому тираж у двадцять тисяч можна сміло списувати. Так як я казав, кожен колекціонер має по два альбоми, а то і три, звісно, тираж менший. І так ці набори вже точно розділені, і дані монети представлені саме в колекціях, там, де вони мають бути. І, звісно, всі ви бачили, що продавалися саме ось такі, можна сказати, пусті набори без монет. Хто бачив, можете писати в коментарях. І так можна поставити велику крапку. В наборі дві тисячі дев'ятнадцятого року саме завдяки ось цим монетам ціна набору, звісно, буде зростати. На даний час набір уже продають в районі тисячі гривень, це є середня ціна на даний набір. Того ж, друзі, хто не має, раджу, це є моя особиста думка, раджу даний набір прикупити. Те саме у нас стосується і інших наборів. В кожному наборі є своя, можна так сказати, ізюминка. Щодо тир-, саме набору дві тисячі двадцятого року, то тут тираж трошки більший, він складає тридцять тисяч примірників, і ціна від Національного банку становила у нас чотириста тридцять гривень саме у дві тисячі двадцятому році. Ну, як я вже казав, тут є теж своя ізюминка. Як, друзі, гадаєте, яка саме монета чи які монети будуть дорого-, дорогоцінні саме з цього набору? А все дуже просто. Саме нова десятигривнева монета, яка почала свій шлях з дві тисячі двадцятого року. І вже, можна сказати, в якості карбування пруф. Ну, звісно, її по аналітиці її почали карбувати ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Деякі, звісно, екземпляри є, можливо, пробні, але вони вже по своїх колекціях, звісно, за космічні ціни. І так, дві тисячі двадцятого року. Цих монет, звісно, вже немає. Їх вже не карбують, карбують уже і наступні монети, вже двадцять третього року є десятки. Тобто дві тисячі двадцятий рік вже у нас випав. Дана монета обов'язково буде мати свою велику ціну. Нагадую, тираж тридцять тисяч тільки даної монети. І дана монета також буде цінна в ролах, тому що роли, які будуть запаковані, монети не були в обігу. Всі ви знаєте, що карбування даних монет низької якості, тобто монета попадає в обіг, вона повністю втрачає свою ціну. І так, дві тисячі двадцятий рік буде завдяки своїм всім монетам покращеної якості карбування, особливо буде цінитися, на мій погляд, десятигривнова монетка дві тисячі двадцятого року. І так, наступний у нас є, друзі, дві тисячі двадцять перший рік. Тут теж для колекціонерів будуть всі монети цікаві в покращеній якості карбування. Особливо будуть цікавити і п'ятдесят, і десять копійок дві тисячі двадцять першого року, яких в обігу немає. І, звісно, всі ці набори не тільки дев'ятнадцятого, і двадцятого, і двадцять першого, тобто є в двох екземплярах, тому що всі колекціонери колекціонують монети поштучно. Особливо, якщо ціни такі малі, а ціна на даний набір складала чотириста шістнадцять гривень тільки від Національного банку. Тому можете собі уявити, що, як я вже казав, звісно, набагато менший, е, альбомів саме за-, залишилося в обігу. Тому, друзі, раджу всім початківцям, або хто не має даних наборів, поповнити свої колекції даними наборами. Тому що дані набори, звісно, з часом будуть коштувати набагато більше. Тобто на даний час вони зросли в ціні в два з половиною, в три рази. Через декілька років дані монети повистрілюють і набори також. Тому всім початківцям раджу поповнити свої колекції даними наборами, слідкувати за каналом. Ми завжди будемо проводити аналітику не тільки річних наборів, а й монет, які будуть з часом, на нашу думку, впливати на ринкову свою вартість. Тому прохання, хто не підписався, друзі, підпишіться, підтримуйте наш канал і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!